Сьогодні ми багато говоримо про здоров'я, і бесіда у духовному сніданку не стане винятком. Чи піклується Бог про здоров'я людей? Це, це та інші цікаві питання ми обговоримо з священнослужителем вже за мить. Духовний сніданок. Сьогодні з нами пастор Сергій Луцький. Доброго ранку, Сергію.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами. І ми не дарма запросили саме вас на цю тему, тому що, крім того, що ви священнослужитель, ви ще й а, якби працюєте в напрямку, не знаю, охорони здоров'я, <laughs> чи як, напевно, профілактика здоров'я.
Угу. Профілактики захворювань.
Дякую за підказку. Отож, перше запитання, чи взагалі говорить щось Біблія про, ну, взагалі про те, як ми маємо ставитися до власного здоров'я?
Угу. Знаєте, Біблія взагалі дуже багато говорить про здоров'я, про рекомендації. Ми їх знаходимо на перших сторінках Біблії, і далі ми їх знаходимо.
Угу.
І Бог, Він хоче, щоб його творіння було щасливим. А щастя хіба можливе, коли людина постійно хвора?
Угу. Угу.
Наприклад, апостол Іван, Новий Заповіт, він говорить: «Улюблений, я молюся, щоби добре велося в усьому тобі, і щоб був ти здоровий».
Угу.
Інші тексти є, наприклад, послання апостола Павла до Солунян п'ять двадцять три. Тут концепція цілісності гарно відображається. «Сам Бог миру хай освятить вас». І далі написано: «І ваш дух, душа і тіло будуть непорочно збережені на прихід Господа нашого Ісуса Христа».
Тіло. Угу. Тобто, коли говориться про тіло, мається на увазі все ж таки здоров'я тіла.
Да. Тобто ми повинні піклуватись і про фізичне наше здоров'я, тому що воно допомагає служінню ближнім і духовному здоров'ю так само.
Угу. Угу. Тобто Біблія все ж таки приділяє час, не, не час, а взагалі багато уваги здоров'ю, для того, щоб людина була все ж таки здорова. Є якісь побажання, якісь конкретні поради, що потрібно робити. От ви говорите дуже багато часто про е, здоровий спосіб життя.
Так.
Чи це якісь такі поради біблійні, чи це просто поради вже такі сучасні, можна сказати?
Знаєте, коли ми дивимося <clears throat> на Біблію, от саме початок відкриваємо, наприклад, Бог творить людину, і всі принципи здорового способу життя, які сьогодні ми рекомендуємо, які рекомендують інші організації, які працюють в сфері охорони здоров'я, то можна помітити, що всі принципи взяті ось вони звідси, перші розділи буття.
Угу. Угу. Серйозно?
Бог створив людину, людина ідеальна, безгрішна, вона в мирі з Богом, вона щаслива. Але, так, і от вона здорова, тому що Бог створив ідеальне середовище, там чисте повітря, чиста вода і так далі.
Здорова на всі сто відсотків. <laughs> Так.
І плюс ця людина в мирі з Богом. І ми знаходимо, що Бог каже цій людині: ось ти будеш, оце будеш їсти, це не будеш їсти.
Ага.
Бог каже людині, ти будеш працювати, доглядати сад Едемський, тобто фізичні вправи. І сьогодні дієтологи, вони погоджуються, і остання інфографіка, яку видала Всесвітня організація охорони здоров'я Поради по харчуванню.
Працювати потрібно. Угу.
Раніше це була піраміда харчування, а сьогодні це тарілка харчування.
Угу. Ага.
Ось. І на цій тарілці обов'язково вказано, що без фізичних вправ. Там є тарілка, що потрібно їсти, а збоку вказано, що фізичні вправи, як би ти корисно не харчувався, та,
Не, <laughs> не, якщо не працюєш, то й не їш, так?
воно не засвоїться просто. Так? Тобто фізичні вправи – це дуже важливо. Вживання води, відпочинок. Ці всі принципи ми знаходимо в Біблії на початку самого Едему.
Угу. А як ви ставитесь до, ну, вірніше так, Біблія забороняє їсти м'ясо? Тому що дуже часто це таке гостре запитання між тим, між прихильниками здорового способу життя і, ну, не такими прихильниками, <laughs> називаємо це так.
Угу. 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 Ну, що можна сказати? Біблія забороняє їсти м'ясо в деяких випадках.
А, ось так.
Так, наприклад, в часи Едему <clears throat> до гріхопадіння, зрозуміло, ніхто не вживав їжі тваринного походження. Так? Тому що ну, не можна собі уявити, щоб біжить якийсь зайчик, Адам його схопив за вуха і, і з'їв.
Да, так. Ну, так, для них це було...
Так. Це не, ніхто не вбив, не було смерті.
Угу.
Ось. Після гріхопадіння цікаво, що, скоріше всього, люди так само не вживали їжі тваринного походження, тому що це ж фактично була земля ще не знищена потопом. Тобто не було ще такого катаклізму.
Ну, взагалі, я, можливо, навіть і не додумались до того, що можна когось вбивати і їсти, так?
Да. Так, це ж все було, все було, це ж процвітання було.
<laughs> Так.
Але гріховна натура, вона починає, от, і скоріше всього, що я думаю, що і до потопу люди деякі, особливо грішники, безбожники, вони вживали. Ось після потопу, можливо, тому що земля була знищена якоюсь мірою.
Угу.
Ось, ну і крім того,
Ну, не було що їсти відразу після потопу.
так, Бог дав дозвіл їсти м'ясо, але дав чіткі обмеження.
Угу.
Чіткі обмеження. Тобто це можна, це не можна, з кров'ю не можна їсти, це чисте чи не чисте. Були дуже чіткі обмеження, тобто Бог хотів якось це обмежити.
Угу.
Дуже цікаво, коли поспостерігати можна, коли Бог виводить народ із Єгипту. Виводить народ із Єгипту, і це була спроба Бога повернути народ до здорової дієти. Наприклад, мана, про яку ми читаємо, вона була, фактично, це ж була рослинна їжа, яка падала мана. От написано, е, а мана як коріандрове насіння, вона вигляд її, як вигляд кришталю, каже Біблія.
Угу.
Тобто Бог годував цією їжею народ, хотів їх відівчити від їжі тваринного походження, але люди, всі, всі нарікання в пустині, коли вони йшли, були пов'язані фактично завжди з, з їжею, да.
З їжею.
І вони всі хотіли м'яса.
Угу. Угу.
Ну, зрозуміло, що це питання, воно таке, е, вегетаріанство, по великому рахунку, це не просто не їсти м'ясо.
Угу.
Вегетаріанство означає забезпечити потреби організму, виходячи з продуктів рослинного походження. Якщо я не їм м'ясо, їм тільки капусту, то я не вегетаріанець.
Угу.
Я фанатик чи аскет, можна сказати. Тобто, да.
Угу.
Потрібно забезпечити грамотно, раціон підібрати. Вегетаріанська дієта на сьогодні в світі вважається кращою, і Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує зменшити. Вони не говорять про те, що взагалі відмовитись, вони кажуть зменшити до мінімуму, скажімо, продукцію тваринного походження, ось, і навпаки їсти багато їжі рослинного походження.
Угу. Угу.
Це сьогодні всесвітня тенденція, і ми це рекомендуємо. Хоча, знову ж таки, ну, скажімо, Біблія, вона допускає.
Угу.
Допускає, що, ну, з певними обмеженнями вживання їжі тваринного походження.
Угу. Угу.
Скажімо так, навіть ті, хто вживають м'ясо, вони можуть бути спасенними. Так, тобто це не питання спасіння, так, звичайно.
Тобто не- не- нема такого, <laughs> якщо я не їм, якщо я їм м'ясо, то я не буду спасений, так?
Так, так.
Та- Такого не може бути. Е, Ну добре, е, зрозуміло. Тобто Біблія все ж таки радить, е, ну, н- нема такої чіткої заборони і так далі. Мають бути конкретні випадки. Дякую. А, стосовно куріння, стосовно е, вживання алкоголю і так далі, це ж теж е, питання здоров'я, я так розумію. Є в Біблії от такий, так само чіткий, чітка заборона цього не робити?
Ну, знаєте, такий, ну, можливо, жартівливий текст є в Біблії, коли деколи курсям, тим, хто не знає Біблію, можна прочитати.
Угу.
Це Ісаї, перший розділ, тринадцятий вірш. В синодальному перекладі російської мови там написано дослівно так: «Курення отвратительно для мене».
Ага.
Ось. Ну, ми розуміємо, що мова не йшла не про те куріння, яке сьогодні, це про кадіння мова йшла.
<laughs> Має, мається на увазі трішки інше коріння, так?
Ось. Але коли ми говоримо про наше тіло, тіло – це храм Святого Духа.
Угу.
Тобто ми дбаємо про цей храм фізичний, тому що там от тіло, душа, дух, душа і тіло.
Угу.
І ну як може Дух Святий перебувати от в тілі, яке прокурене? Ну, я думаю, що ми і наші телеглядачі знають, який запах іде від курця. Так, ось там за декілька метрів ти вже відчуваєш.
Встань.
От.
Угу.
Ну як може для Духа Святого таке, таке зловонне, такий, такий запах бути приємним? Тому це наш обов'язок.
Тим більше, що людина шкодить своєму тілу. І... Чи можна сказати, якщо людина шкодить своєму тілу, вона грішить?
Е, звичайно. Так, тому що це обов'язок. Якщо тіло храм Духа Святого, то якщо людина свідомо руйнує цей храм, вона руйнує і свої духовні сили, вона обкрадає Бога.
Угу.
Тому що здорова людина може зробити багато добра ближньому і виконувати служіння Богові.
Угу.
А людина, яка вона от руйнує алкоголік, наприклад, чи людина курить, чи наркотики, людина обмежує свої фізичні властивості, вона робить менше добра ближнім, менше добра, і разом з тим вона до себе приваблює ресурси, про неї повинні піклуватися. Вся сім'я повинна бігати, його лікувати, тому що він, ну хіба це справедливо, що я приймаю рішення вживати алкоголь чи курити? Так, це моє особисте рішення.
Угу.
Але чому тоді я обкрадаю в моїх ближніх можливості, щоб я їм дав більше добра, щоб вони не витрачали свій час лікувати мене хворого потім.
І гроші.
Так. Гроші так само. Взагалі, питання вживання алкоголю чи чи куріння – це питання плоду Духа Святого. Якщо Дух Святий в нас живе, в посланні до Галат в п'ятому розділі ми читаємо ці слова, що там плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння.
Тобто?
І остання характеристика плоду Духа – це є стримання.
Мгм.
Стримання.
Мгм.
В оригіналі там вживається слово енкратео, це слово означає самоконтроль. Тобто я себе контролюю, немає якоїсь хімічної речовини, яка мною контролює, яка мною керує.
Цікаво. Мгм.
Тому що всі люди залежні, ними контроль, керує оця хімічна речовина.
Мгм.
І Бог не хоче, щоб ми були залежними. Він хоче, щоб ми мали силу волі і принесли плід, от, ну, ніби перемогу в Дусі Святому, перемогу над цими такими шкідливими звичками.
Мгм. Ну, а от е, більш детальніше хотілося б е, торкнутися саме алкоголю.
Угу.
Е, Чи є в Біблії заборона м, вживати алкоголь? Тому що, ну, ще кажуть, там, пий, не, не впивайся. Ну, звичайно, такого вірша в Біблії немає, це вже ми всі знаємо, але все ж.
Ну, ви знаєте, взагалі позиція Біблії полягає в тому, от написано, наприклад, не дивись на вино, як воно лється.
Угу.
Тому що там цікаво описується, що дивись на наслідки.
Угу.
В кінці, тобто, поки ти вживаєш, тобі може бути якось трошки весело, але в кінці будуть проблеми.
Угу.
Проблема полягає в тому, що е, слово, ну, в Біблії слова алкоголь немає, є слово вино.
Угу.
І в нашій мові слово вино, воно звучить українською, російською мовою.
Ну так, однаково.
Але в оригіналі, в Старому Заповіті, є одинадцять слів, які перекладаються на українську чи російську словом вино.
Одинадцять.
Так.
Ого.
Деякі з них означають однозначно як солодкий напій, як компот ми сьогодні говоримо, так, чи сік.
Не алкогольний.
От, неалкогольний.
Угу.
Деякі слова можуть бути подвійне значення, можна алкогольне, може бути неалкогольне.
Угу.
А деякі слова означають однозначно алкогольний напій.
Угу.
В Новому Заповіті є два слова грецькі, які перекладаються на наше слово вино. Це ойнос і глюкос. Так? Тобто, до речі, від слова глюкос пішло слово глюкоза.
Угу.
Тобто, знову ж таки, тут ще можна вести дискусію.
Со соло солодке. Угу.
Ось часто потрібно дивитися по контексту, але в цілому, коли є чудова книга, написана на цю тему, автор Самюель Бакіокі, книга називається «Вино в Біблії».
Угу. Угу.
І він аналізує буквально всі уривки, всі вживання в Біблії цих слів, і в кінці він приходить до висновку, що в цілому Біблія засуджує вживання алкоголю.
Угу.
Засуджує. Ось. Тобто Бог не хоче, щоб його творіння от піддавалося такому впливу, коли ні мозок не працює, людина і хвора, і вона неадекватна фактично. Ось.
Угу.
Тобто Біблія в цілому засуджує. Але є випадки, коли Біблія згадує, що ну, дійсно в Старий Завіт люди вживали алкогольні напої. Ось. Але в цілому Бог на це дивиться несхвально.
Угу. Дякую. Ну і, напевно, останнє запитання. От взагалі, чи можу я бути на сто відсотків впевнений, що якщо я, ну, що я буду здоровий, якщо буду виконувати оці всі принципи здорового способу життя, які говорить е, Біблія?
Ну, я думаю, що на сто відсотків можна бути впевненим, якщо все виконувати.
Серйозно?
Ось, від самого дитинства, так? І жити в ідеальному середовищі.
Ага. <laughs>
Так? Є цікавий текст, це книга «Вихід» п'ятнадцять двадцять шість, це буквально така обітниця.
І сказав він, коли дійсно будеш ти слухатися голосу Господа Бога свого, будеш робити слушне в очах Його, будеш слухатися заповідей Його і будеш виконувати всі постанови Його, тобто людина ідеально буде жити у згоді з законами, то всю хворобу, що я поклав на Єгипет, я не покладу на тебе, бо я Господь, лікар твій, або написано цілитель твій.
Так. Угу.
Тобто Господь, Він хоче дати нам це.
Угу.
Зрозуміло, що в цих умовах гріха, де ми живемо сьогодні, коли шість тисяч наша земля несе прокляття, можливо, ідеальне здоров'я, ідеальне повністю, ми не можемо про це говорити.
Угу.
Але коли ми маємо мир з Богом, коли ми виконуємо відомі нам, відомі нам закони здоров'я, тобто те, що я знаю, я виконую, тоді я е, можу максимально бути корисним для суспільства і дати можливість Богові, Духові Святому використовувати мене.
Угу. Угу.
І тоді в моєму серці буде мир. Це так само атрибут здоров'я, буде мир, і тоді я маю вічне життя.
Угу. Угу.
Тоді я не буду намагатися з якихось егоїстичних спонукань прожити на ці десять років більше. Це неправильний мотив. Це вже фактично мотивація хворої людини, коли людина все виконує, але егоїст.
Угу. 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 Так.
Ось. Коли я хочу послужити, бути вірним Богові, Бог мені дарує вічне життя. І це є справжнє здоров'я тоді.
Дійсно, дякую, дуже гарно, гарно сказано. Е, звичайно, нам потрібно, я так розумію, пам'ятати, що ми живемо в цьому гріховному світі, де все навколо ще шкодить нашому здоров'ю, не тільки, не тільки від мене все залежить, але тим не менше ми будемо здоровіші і щасливіші, якщо будемо виконувати всі ці правила, які встановлені Богом.
Угу.
Дякуємо вам за те, що прийшли і розповіли так цікаво про здоров'я.
Да.
Друзі, я нагадую, що ми сьогодні говорили про те, чи піклується взагалі Бог про здоров'я людини, і допомагав нам у цьому священнослужитель Сергій Луцький. До речі, якщо у вас залишились запитання, якщо ви хочете дізнатися більше про Біблію, про Слово Боже, телефонуйте до нас. Ми готові вам вислати уроки по вивченню Біблії, ми готові відповісти на ваші запитання. Наш телефон незмінний нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. У нас зараз невеличка пауза, але ми скоро повернемося, тому залишайтеся з нами.